І хорової капели Українського радіо. Диригент Володимир Шейко. 20 лютого, 19:00. Будинок звукозапису Українського радіо. Київ. Вулиця Леоніда Первомайського, 5В, метро Кловська. Квитки у касах. Живий звук.
Гордість України. Найтитулованіший національний колектив. 4 березня. Палац Україна. Національний хор імені Верьовки. Святковий весняний концерт. Все найкраще зі співу, народного танцю і музики. Підтримуй українське. Національний хор імені Верьовки. Живий звук. Квитки на Аншлаг.ua. Живий звук. Реклама.
Акцент. Акцент.
Вітаю, ви слухаєте Українське радіо. З вами у студії Таня Малишева. В гості сьогодні до мене завітав Igor Kretov, засновник бігового клубу Top Runners. Ігор, вітаю вас в нашій студії.
Вітаємо.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб підготуватися і морально, і фізично до того, що відбудеться саме цієї неділі, 10 лютого. Це буде Love Run 2019.
Так саме. Да, ну, я б розпочав з великої історії такої. 12 травня в Києві НСК Олімпійський прийме вже четвертий Київ Євромарафон. І от саме в рамках підготовки до цього Київ Євромарафону ми, Top Runners, робимо таку декілька забігів тематичних. Перший був новорічний забіг, він був 1 вересня о 12 рівно. Так вийшли всі після святкування Нового року.
Можна, в принципі, розповісти про те, як готувалися, тому що насправді важко 1 січня було після застілля, можливо, все ж таки якось адаптуватися до бігу, до того, що потрібно салатики вдома залишити.
<laughs> Да. Да, ну ви знаєте, у нас був навіть забіг з олів'є, і люди приходили з олів'є, бігли у нас на велику дистанцію, але ми це робимо вже традиційно, і люди знають про те, що можна святкувати Новий рік, входити в Новий рік здоровим образом життя.
Ігоре, а потім відбувалася дегустація салату олів'є?
Ні, <laughs> Ви знаєте, це єдиний забіг, на якому в якості, ну, замість медалик, кожен учасник у нас отримав пляшку шампанського, тобто пляшку, і потім йшли досвятковувати далі, скажімо так.
Судді не визначалися, хто найкраще приготував цю страву? Тобто підготувалися.
<laughs> Так.
Тепер один з етапів, який відбудеться 10 лютого.
Да.
Тобто, фактично, це 4 етапи до головної події року.
Так, саме так. Свято всіх закоханих 14 лютого ми вирішили відсвяткувати трошки раніше, а саме 10-го, і присвятити цей забіг, як ми кажемо, всім дружинам, подружжям, коханкам. Є такий англійський термін significant other, тобто значущий інший, тобто своїй парі, зробити його в форматі визнання, освідчення, там, Все, що стосується любові, кохання, все, що стосується плодів цієї любові, тобто на наш захід можна приходити або одному і знайти там собі пару, познайомитися з кимось, або можна прийти вже з парою, або навіть у нас були такі випадки, що декілька людей познайомилися на наших Love Run там 3 роки тому, потім одружилися, вже зараз приходять з дітьми навіть на цей забіг.
З плодами свого кохання.
Так.
Якщо ви маєте запитання до Ігора, 239 63 30, код Києва 044, якщо хочете дізнатися про те, як же підготуватися до найближчої дистанції, які вони будуть, скільки потрібно бігти, ну і взагалі, що потрібно робити, аби комфортно бігати. Всі у нас, Ігоре, все ж таки починають бігати. Дуже багато бачу навіть взимку, коли фактично не хочеться навіть просто з дому виходити. А є такі відважні люди, які біжать навіть і в 5 ранку, ще такими темними, спокійними столичними вулицями, і вони надихають. Ти думаєш, ну зараз я скину своє там пальто і побіжу, вдягну кросівки і треба бігти. Це дуже круто, от насправді це мотивуюче.
Ви знаєте, ми Top Runners вважаємо себе спортивними амбасадорами України. Це інструмент спортивної дипломатії. І спортивна дипломатія, вона може представляти Україну не тільки на міжнародних аренах, да, а й на звичайних вулицях. Тобто люди, які починають займатися любительським спортом, будь-яким, не тільки бігом, легкою атлетикою, да, вони на них дивляться інші, і вони є прикладом, який надихає інших, просто підтримувати здоровий образ життя, тим паче, що, як ми всі знаємо, дешевше підтримувати здоровий образ життя, ніж потім лікуватися від нездорового.
Краще попередити все ж таки хвороби.
Так. <laughs>
І яким чином біг, що він стимулює в нашому організмі, чим він нам може допомогти?
Ну, дивіться, перш за все, біг – це циклічне тренування, тобто все те, що перш за все тренує наше серце. Я завжди кажу всім нашим учням, що єдина м'яза, без якої ви не зможете ніколи жити, це серце. Якщо серце у вас не працює, якщо воно рівномірно у вас не скорочується, да, ну, все, <laughs> якби на цьому крапка. Тому головні завдання саме наших тренувань – це розвинути серце. Потім вже, да, загалом сосудиста система, загалом ми поліпшуємо кровообіг, люди отримують не тільки задоволення емоційне, тому що це суспільна хімія в мозку відбувається під час забігів, тобто виділяється серотонін, адреналін і так далі. І люди стають справді щасливими. Але головне це, в принципі, мета циклічних тренувань – це саме серце. Ноги, прес і так далі, це вже, знаєте, другорядне, це вже можна не тренувати.
Ігоре, а які, можливо, перші помилки новачків, ті, хто лише починає бігати, от що краще не робити? Чи, можливо, ви вже спостерігали за людьми, які от припускаються одних тих самих помилок?
Дивіться, почавши бігати в 35 років, мені зараз 40, скоро буде 41, я пройшов всі ці етапи новачків. Перша головна помилка – не бігайте на самоті.
Приєднуйтесь до якогось клубу або підшукайте собі тренера, або людину, що вас надихає, і разом, спілкуючись, далі розвивайтесь.
А чому? Чому не можна на самоті бігати?
Тому що на самоті ніхто вам не підкаже, як правильно дихати, що таке пульсові зони, як працює ваше серце, не прокоментує, як правильно вдягтися, щоб і не переохолонути, і не перегрітися, що пити, як їсти, як харчуватися, як виспатися до заходу, до забігу або просто до тренування. Тобто такі малесенькі нюанси можуть призвести до того, що починаючи бігати на самоті, ви просто можете травмуватися, там, розтягти там, якісь собі м'язи, да, там, небажано, тому що ви не зробили розминку.
М'язи.
А чому не зробили розминку і розтяжку? Да?
Поспішали бігти.
Да, поспішали просто бігти або вдягли на себе навушники, включили музику і так далі. Так от, це також такий аспект, який треба не забувати, коли ви бігаєте, краще бігати спілкуючись один з одним, або навіть колонка з музикою може бути, але ні в якому разі не в навушниках, тому що це і небезпечно, і є ще інший аспект, коли ви бігаєте в навушниках, ваш мозок не тренується.
Чому?
Ну, от така біохімія мозку, там не виділяються певним чином ті речовини, які мають виділятися, тому що у вас є музика, яка забиває там слуховий канал і так далі. Тобто мозок, його сигнали переключаються на те, щоб слухати музику, а не на те, щоб сприймати саму користь від тренування. Оце да.
Тобто сам процес, тобто виходить, що ми перемикаємося на те, що не потрібно.
Саме правильно, так.
Але, Ігоре, повертаючись до найближчого забігу, все ж таки, до чого варто готуватися тим, хто, наприклад, бігав і не знав, що можна ще взяти участь у такому змаганні, які будуть дистанції?
Ну, перш за все, ми стартуємо на поштовій площі біля річкового вокзалу в місті Києві і будемо бігти вздовж набережного Дніпра до мосту метро і назад.
Тобто перекривати рух не буде цього разу.
Цього разу ні, про це поговоримо окремо. <laughs> Тому що, ми вирішили спробувати саме цю дистанцію. Ну, по-перше, Київ стоїть на Дніпрі, да? Дуже класна, красива набережна. Ми вирішили використати цього року саме цей маршрут. Є дві дистанції, є 3 кілометри парний забіг, тобто це буде естафета. Спочатку по 1,5 кілометри у нас пробіжаться пари, а потім буде загальний забіг на 6 кілометрів. Це також небагато і, в принципі, будь-яка людина, вона може навіть прогулюючись подолати це.
Тобто неважливо, не потрібно навіть бігти, можна просто пройтися і все одно якби взяти участь.
Так. Да, можна взяти участь, тому що кожен учасник у нас отримує медаль учасника заходу. Я сьогодні...
Так, якщо ви бачите зараз стрім, можете зайти на сторінку Українського радіо і подивитися.
Так.
Отже, така медаль красива.
Да. Отака величезна медаль для кожного учасника, щоб заохотити, щоб вона потім нагадувала і була стимулом приймати участь в інших змаганнях. Ми підготували для вас. Для переможців, певно, що да, будуть там сильніші.
Ми будемо нагороджувати перші 3 місця серед жінок, чоловіків і оцих команд. І це також такий маленький, але важливий момент для спортсменів-любителів, тому що на кожному нашому змаганні, в принципі, є присутня чіпова система спортивного хронометражу, тобто кожен учасник отримує результат, який прийде йому на телефон, на смс, він побачить результат, за який він пробіг.
А що потрібно зробити для того, щоб отримати цей результат? Почнемо з реєстрації. Як зареєструватися, щоб отримати такі результати?
Зараз практично всі реєстрації проходять онлайн. Є такий сайт реєстратор athleticevents.com, і там лежать всі заходи, ви можете обирати захід.
Ідентифікаційний там не потрібно вводити, ні?
Ні, ідентифікаційний ні, однак ви маєте заповнити правильно ім'я, прізвище і коректний номер телефону і імейл, тому що ви отримуєте на це підтвердження участі в заході.
Ігоре, чи потрібні, можливо, якісь медичні довідки? Чи потрібно якийсь огляд від лікаря, щось, ну, щоб свідчило, що з людиною там все гаразд, немає проблем, приміром, серце, можливо?
Дивіться, перш за все, ми Top Runners ратуємо за постійне дослідження власного стану власного здоров'я, і ми закликаємо всіх, і от разом з Мінохорони здоров'я ми також планували зробити інформаційну кампанію, таку велику протягом 2019 року. Кожного забігу ми попереджаємо людей про необхідність пройти просто для себе, навіть пройти медичне обстеження і подивитися на, ну, так, критично на стан власного здоров'я. Однак, скажімо, ми, як організатори, забезпечуємо чергування карет швидкої допомоги, тобто фахових спеціалістів Центру медицини катастроф міста Києва, які будуть на старті-фініші. Без цього жодні змагання Top Runners ніколи не відкриваються. От. Але, як ми вже, в принципі, така дискусія є в спортивному суспільстві громадському, українському, що будь-які довідки, вони не врятовують людину від можливого нещасного випадку. Тому, скажімо, це є лише привід для бюрократії. Згідно до міжнародних правил змагань ІАФ, це Міжнародна федерація міжнародна асоціація легкоатлетичних федерацій, да, правило 51 говорить, що спортсмен несе власну відповідальність за стан свого здоров'я.
Легкої атлетики?
Все, крапка.
Ігоре, якщо, наприклад, людина застуджена, тому що в нас зараз зима, чи можна брати участь, ну, якщо легка застуда, коли краще от утриматися від, наприклад, цього забігу, тому що ще їх буде декілька і можна потім уже встигнути?
Да, власне, ми закликаємо до, скажімо так, до здорового глузду, тому що при будь-якій застуді у вас збільшується навантаження на серце. А як ми говорили, ну, біг – це перш за все серце. Тому, ну, варто утриматися. Ви можете прийти поволонтерити, прийняти участь в організації, підтримати бігунів. І наступного разу там, ми надамо вам безкоштовну реєстрацію на те, щоб ви приймали участь в якомусь іншому забігу. Да? Тобто ми максимально залучаємо людей, щоб вони, якщо вони не можуть бігти з якихось причин, могли долучитися, просто приєднатися. Однак ми закликаємо, знову ж таки, дослухатися до стану свого здоров'я. Ну, свій організм, він не бреше, знаєте так.
І втриматися від таких навантажень. Хоча, як ми вже сказали, 6 кілометрів, оця дистанція, ну, кожна людина проходить щодня більше, ніж 6 кілометрів. Тобто це дуже доступна дистанція.
Можливо, але якщо дуже багато сидяча робота, наприклад, багато часу в офісі, то навіть і того буває менше. Все ж таки, не всі можуть.
Ну, з тим, щоб доїхати, дойти до метро, до громадського транспорту, дістатися до роботи і назад, повірте, кожна людина, ви можете просто собі прикинути, що вона, ну, десь на день долає приблизно 10 кілометрів пішки.
І можна завдяки визначити своїм гаджетам, є крокоміри, можна просто подивитися, якщо вам, наприклад, цікаво, що вони знали, скільки ж ви проходите.
Так. Так, так.
Ігоре, тут ще важливий аспект – це дихання. Як потрібно правильно дихати взимку під час бігу і яких помилок доволі часто припускаються?
Так. Ну, ми рекомендуємо просто застосувати, ну, якщо холодно, справді холодно на вулиці, є там вітер або щось, ми просто пропонуємо і рекомендуємо застосовувати такі прості штуки, як бафи, да, це пов'язка на шию, яка закриває від холодного вітру, можна закрити трошки ніс, але за великим рахунком нічим дихання взимку не відрізняється від дихання влітку. Тобто ті, хто займаються бігом, ви обираєте для себе зручний спосіб дихання, або один видох, один вдох, або 2 на 1 і так далі.
А дихати носом чи ротом? Як правильно?
А правильно дихати так, щоб вам було достатньо кисню, щоб організму було достатньо кисню. І якщо ну, ми є, ну, я ще не зустрічав людину з ідеальною носовою перегородкою, скажімо так, майже ми всі асиметричні, тому ми досить мало повітря вдихаємо через ніс, я скажу чесно. Та саме тому, ну, моя практика, я вдихаю через рот, я нагріваю таким чином повітря у себе в порожнині, в ротовій, і потім воно потрапляє до легенів вже нагріте.
Тобто це не означає, що, наприклад, взимку я можу бігти, нахапатися холодного повітря.
Да, абсолютно.
Так в мене тоді, можливо, болітиме горло, чи ні? Чи це міф?
Абсолютно ні, це міф. Знову ж таки, це залежить все від темпу, з яким ви біжите. Ну, послухайте, нещодавно громадянин Молдавії пробіг на полюсі, мінусовому полюсі з мінус 70, по-моєму, градусів Цельсію.
Так.
Ну, про що ми говоримо? <laughs> Розумієте?
Ну він підготовлений був, він же ж не просто взяв і вирішив пробігти. Тут же ж...
Да, але це можливо. Тобто зараз температури, от ця зима, вона просто ідеальна, температури мінус 1, плюс 2, мінус 4. Ну, тобто це не низькі температури, і для людини це абсолютно істовно навіть просто ходити, жити і, ну, з такими температурами. Нічого тут немає критичного.
Ігоре, щодо взуття. Що потрібно вдягнути, якщо, тобто взути, якщо людина вперше бігтиме?
Ну, ми рекомендуємо ну, під час зими використовувати взуття з певним рельєфом, да, тобто з зубцями такі, що зачіпляються, да, тому що, ну, пласкі В принципі, будете інакше летіти, прослизати і, ну, просто це буде навантаження на ноги, яке можна уникнути.
Щоб не слизько було.
Це перше. По-друге, є така дискусія, чи треба брати взуття, яке не пропускає воду, Гортекс або ні. Ну, ми використовуємо звичайні кросівки без покриття Гортексу. Ну, ти просто прибігаєш, фінішуєш, перевзувся, змінив шкарпетки і все, і ти в сухою абсолютно. І це, між іншим, також є правильна рекомендація, що як тільки ви завершуєте свою дистанцію, одразу ж переодягайтеся в сухе і потім святкуєте разом з нами за чашкою какао і круасаном.
Ну і ще у нас залишається дуже мало часу. Ігоре, нагадайте, будь ласка, що, власне, відбудеться дуже скоро і до чого варто готуватися, і які подарунки, тобто яка нагорода буде для тих, хто бігтиме.
Друзі, 10 лютого місто Київ, Поштова площа, старт від річкового вокзалу, старт о 9:30. Якщо ви хочете ще зареєструватися, реєструйтесь на сайті athleticevents.com або приходьте раніше десь за годину, там ще будуть пару вільних слотів, можете приєднатися до нас, пробігтися набережною, отримати кожен медаль, найсильніші отримують призи від спонсорів і партнерів нас, від Top Runners. Ну і загалом займайтеся легкою атлетикою, приходьте на тренування до Top Runners на НСК Олімпійський.
Ну, а ще хочу нагадати, що ось 8 березня буде забіг, окрім того, Ladies Run буде ще 24 березня в міжнародному аеропорту Бориспіль. Про це ми також матимемо нагоду, ми про це поговоримо обов'язково.
Це також ми. <laughs>
Igor Kretov, засновник бігового клубу Top Runners. Ігоре, я вам дуже дякую за сьогоднішній ефір. Я сподіваюся, що все ж таки ті, хто зважиться бігти цього разу цей забіг, 3 кілометри і 6 кілометрів, не забувайте, що ви можете на Love Run 2019 зустріти свою половинку. Якщо ви ще її не зустріли, познайомитися з цікавими людьми, ну і загалом покращити свій настрій, це 100%. Отже, 10 лютого неділя, збирайте кросівки, одягайтеся тепліше і нехай цей забіг принесе вам дуже багато насолоди і радості. Мене звати Таня Малишева і до зустрічі на хвилі Українського радіо. На все добре.